Всім привіт! І сьогодні я вам кое-що покажу. Мені купили новий дом. Да, опять! Дивіться. Ем, ось. Построїмо оцей старий дом. Тепер строїмо оцей дом. Дивіться, який він крутий! Заходимо. Зараз візьмемо стілус. Дивіться просто, який він крутий. Тут це тут басейн. Дивіться. От блін. Дивіться. Басейн. Вау! Я в шокі. Далі дивіться, <clears throat> тут ось такі різні комнатки. Ось тут вже є жалюзі. Потім тут ось такий крутий холодильник з такими штуками. Тут навіть для собачки ось мисочка є. Дивіться, тут є посудомойка, шкафчики, отакий кран, витяжка. Йдемо на перший етаж. Дальше. Тут ось такий дзвіночок, ось тут почта, ось тут підсвіточка. Далі, ось тут ось такі двері, ось тут комп'ютер. Ось щас, ось. О. Ем, далі тут ліфт. Ліфт, кстати, теж можна оформляти. Тут якась огромна комната, думаю, що це буде гостіна. Тут ванна, як це показує вже. І ось така ще одна комната. Давайте подивимося, що ж з мебелі. Oh my God, дивіться, які кроваті. Це ця сама популярна кровать, о боже. І ще така є. Далі коври. Оцей один новий. Давайте подивимося. Це шкафи, ті ж самий шкаф, ті, що оцих популярних токерів, Токи Home, oh my God. Дивіться, які полочки. Ой, тут ще сейф. Ого. Дивіться, які тут кучу картин. Ну, не прям що в кучу, але картини є.
Дальше давайте ванна. О, тут є джакузі! Дивіться! Просто капець. Унітаз новий, нова раковина. Ого! Дивіться. Тут є унітазна бумага з баблом. Що тут є? Ого, тут який... Тут робот-пилісос. Ого! Такі зеркала. Два нових зеркала. Хорошо. Кухня, холодильник. Ось таке все. Oh my God. Дальше ось такі стульчики круті. Потім їда, е, пиво. Да, пиво. Дальше прибори ось такі нові. Мені вони дуже подобаються. Потім ем, столи отакі. Вау! Далі, давайте подивимося гостіна. Ого, стільки диванів. Коробки, якісь ящички. Дальше цвіти. Ого, естетика, естетика. Далі игрушки. Тут е, бабло. Якісь документи, письмо. Це що таке? О, віп. Пон. Подушка. Пон. Ой, письмо залетіло. Окей. Дальше. Тут золото. Дальше телевізор, чи що це тут? Ось таке все. Ого, це ця штука, там де типа пускать і нікого не впускать. А це що таке? А, це щось друкує. Вау! Окей. І мусорка. Дальше ось такі кучу фонариків всяких. Гарні, дуже гарні. Так, тут нічого нема, тут нічого нема, тут нічого нема. І далі ось підлога отака, якась нова. Обої отакі нові якісь. І, ну, тут далі. Все, ось так. Давайте отут почнемо оформляти отут. Давайте викинемо ці лампочки. Вони нам не надо. Я не можу обрати цю ламп- лампочку. Так, давайте тут поставимо, може, якусь лавочку. Можна подивитись якусь лавочку. Наприклад, ось це. Потім Ем, є ідея в мене. Можна взяти оце. І ще один. Ні. Один ставимо сюди. І ставимо тако сюди. <clears throat> Оце. Потім ставимо поч- почтовий ящик. Потім сюди ще можна поставити якесь освіщення. Ось. Ем... Не знаю, ось тут можна поставити фонарь. Отако буде виглядати. Думаю, гарно. Поки що. Давайте. Потім трошки передвину, наверно, зараз я його передвину тако. Його поставлю сюди. Да, є ідея, є ідея. Це сюди. Растение сюди. І лав от, отако. М. Короче, без растения. Окей. Давайте, може, поставимо. Нет, не це. Е, Зайдемо в ванну і ставимо ось таку гарну мусорку. Гарна мусорка, ви колись чули. Потім можна поставити. Можна поставити, можна поставити, даже не знаю. Можна поставити отут полочку таку. Ні, не можна. Окей, не можна. Картина. Ой, картина. Понятно. Думаю, поки що все. Зараз ми перекрасимо. Та ну. Оп. Что такое? Окей. Окей. Окей, тут справились. Дальше отут. Надо знайти оту сигналізацію, де вона взагалі була. А, ось вона, ось вона. І отут забула поставити камеру. Отак, да. Потім отут ще зробимо красиву таку зону. М, Можна ще поставити якісь.
Стульчик туди. Е, думаю, вибор у нас є. Ось цей. Ні. Ну, воно не ставиться. Якась тока щось трошки поломана. Оцей пуфік підійде. <clears throat> Потім е, можна прикрасити. Подивимося ось цей пол. А ось тут оцей. Потім обої можна. Ем, отакі, да, мені подобаються оці. Ні, ні, оці, да, круті. Потім от уже можна поставити якісь, якусь квіточку. Наприклад, оцей букетик можна поставити на стіл. Ось так. Так, щас, щас, щас. Оп. О, да, все, отлично. Потім ставимо тут дерево. І потім можна ще поставити тут. А чого воно падає? Там же ж держалось, в смысле. Окей, давайте зараз візьмемо якийсь, може, крючок. Отако. Не висить воно щось рівно. Окей, тоді візьмемо оцей обичний. Ніколи не розуміла, як його брати. Ну ладно. Візьмемо оце. Та ну. Поставимо сюди оцей пуфік ще. Ну, то есть таку штучку. Тут буду. Нічого ніде не стоїть. Ну, окей, окей. А це поставимо сюди. Да. Короче, надо нам ці штуки. Дальше отут в лестниці можна оформити. Тут можна поставити якісь У нас диванчик. А він не влазить туди. А що, туди нічого ставити нельзя, чи що? А, ну ладно. Потім вибираємо тут цвет. Окей, мені нравится. Потім вибираємо оцей пол, мені нравится. І. А. Окей. Тут буде в нас ванна. Так, починаємо робити ванну. Кольора не буду міняти, мені нравится. Дальше я, наверное, ну, думаю, в цій ванні має бути душ. Або в ванні буде ванна. Ось так буде і душ, і ванна. Вище. А, ще ж цей там якась штучка була. А де вона? А де вона? То що одна навсегда була? Ну, окей. Одна навсегда, то одна навсегда. Ну, то и не надо ці штуки. Візьмемо лучше раковину. І сюди ще унітаз. Отак. Все, красиво, красиво. І ще можна полочку. Полочку, полочку. Можна взяти ось цю полочку. Ставимо ось тут. І поменше можна вставити тут. О, да, отако. Потім для шампунів і для всього оцього сюди. А от тут, тут, не знаю, що буде. Но тут пізніше, або давайте даже зараз зробимо гостину. Ні, а чого би тут не зробити кухню? Так, зроблю кухню. Чого ні? Тільки треба вибрати, яку кухню. Зараз будемо вибирати. Так. Ем, ну, звісно, для кухні оце. І витяжка. Сюди, да. Потім беремо оцю полочку, ставимо сюди. Потім отут теж ставимо шкафчик. Потім ще можна взяти, поставити сюди холодильник. Оп. Отак. Потім вибираємо стіл. Поставимо сю, сю, сюди. Не, сюди поставимо. Да, сюди. Потім е, стульчики. Можна взяти якісь отакі барні. Це буде такий барний стіл.
Отак, да. Потім е, тут вже буде обичний стіл. Або, а що тут можна в кухні ще придумати? Хм. Тут можна зробити і часть гостиної, але я не хочу. Поки що все, дивіться. Ось так у нас виходить. Все, зараз треба позакривати. Оп. Отак гарно. І ще можна сюди поставити. Ще буде маленька комната, оця це буде для їхніх тваринок. Я забула. А, ой, я забула ще отут на кухні зробити кое-що прикольне. Стоп, поставили назад. Отак, сюди, да. Потім беремо оце. Ставимо це сюди. Отак, сюди. Да. Потім і можна поставити сюди цю штучку. І отако у нас виходить перший етаж. Тут буде комната для їхніх тваринок, але це вже потім зробимо. Далі йдемо на другий. На другому вже поінтересніше. Спальня, гардеробна. Так, отут басейн. Зараз тут забетую таку красоту. Дивіться. Тут в нас оце. Далі нам треба взяти. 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 А цю картину? А чого ні? Щось не жалюзі. О, прикольно. А ні, не хочу. Коротше, беру. Е... М- да, диванчики або якісь пуфіки. Сюди ставлю оце і ще одне оце. Потім вибираю якийсь, може, стіл. Можна оцей. І сюди оцю штуку можна поставити. Круто буде. Отак, сюди, да. А на стіл можна поставити тортик. Ні, без тортика обійдемося. Тут буде мангал стояти, потім перекрасимо.
Пол. Да, отакий. Хороший буде. Дальше отут теж перекрасимо в оцей. І потім пол в оцей. О, стоп. А чо тут кухня? А чо кухня тут? Нет, в мене там кухня. Киш. А може, це і правильно? Хм, ну ладно. Так, тут буде комната одної принцеси і тут другої. Начнемо з першої оцієї. Тут вибираємо якийсь яркий цвет. Можна вибрати. Поки що візьмемо цей, а пол. Оцей візьмемо. Потім зараз вибираємо кровать. Кровать вже буде отака зросла велика. Потім можна взяти ще якийсь коврик. Наприклад, ось цей. Потім е, вибираємо якусь полочку над кроваттю, щоб щось можна було положити. І полочку коло кроваті. Виберу ось таку. Ні. Не нубську. Ось таку. Нет. Окей. Все, вибрали, короче. Дальше візьмемо, може, якусь квітку. Наприклад, наприклад, оцю. Потім. Ой, я забула поставити сюди. Піп. Дивіться. Піп. О, прикольно. Піп. Окей. Все, далі робимо спальню. Можна поставити ось такий сюди ящичок для чогось. Що не зовсім знаю для чого. Потім вибираємо якусь. О, тут можна штори повішати. Тільки тут треба дивитися.
Можна отаку білу стіну зробити, дивіться. Тут отако стоїть, потім. Ой, як красиво. Дивіться. Вау. Я просто поекспериментувала. А воно так гарно получилося. Окей, далі можна. Вибираємо стіл в комнату. І стульчик оцей. Отак получається. А дальше продовження вже. О, а тут буде комната для тваринок. Вибираємо їм диван. Я десь бачила вже його. Але я не знаю, де він. А, я забула в комнату кое-що положити. Отак лучше, да. І оце теж можна положити сюди. Да. Тако гарно. Ні, замість оцього і оцього викидаємо бабло і туди ложимо. М, О, ось. Ні, ну не гарно так. Ось такий ком... Ось такий комп'ютер. Геймерша буде. Отак, да. Потім оця комната для тваринок. Якщо нажати на кровати, то саме перше для тварин. Правда, це странно? І тут саме перша посуда для тварин. Так, потім, не знаю, чи багато в нас буде тварин. Так що поставлю ще на всякий случай полочку для їди. Сюди. Ще сюди можна поставити сейф. А як він відкривається? А, м, сюди можна положити оце баблішко.
Оце все. Отак получается. А продолжение дивіться в профілі. Скоро вийде. Ну, ще поки не вийшло, але скоро вийде. Всім пока! Ставте лайки, підписуйтесь на канал.